Азіатські країни, там Мала Азія, Турція, там дахів не треба. Але в нас треба обов'язково. І ті пірамідальні дахи, що вони роблять? Вони знищують агресію, вони знищують негативну енергію. Ви ж подивіться, що зараз в Росії прийнята програма будівництва пірамід по цілій Росії. Піраміда голода, яка стоїть на 36-му кілометрі на трасі Рига-Москва, здається, 42 метри висотою, то там вона настільки потужний ефект проводить, що вона стягує всю агресію, яка є в Москві, і спалює. Мало того, вона ж приносить добру божественну енергію. Вони зробили такий експеримент. Взяли мішки солі, запхали туди, в пірамідальну установку, а потім ту сіль кинули по зонах. І вони помітили, що зеки, які їли сіль з-під піраміди, перестали бути агресивними. В тюрмах припинилася різня, вбивства, зґвалтування. Розумієте, що такі речі? Тому я кажу, треба, щоб, наприклад, міська влада прийняли указ. Наприклад, на тих от будинках, які мають плоскі дахи, будувати шатрові, причому по принципу золотого січення, пірамідальні установки робити. Для чого? Знищувати агресію. Вона ж приносить дуже велике зло. Наприклад, дивіться, в будинку накопичується агресія, вона не має виходу. А коли вона попадає туди, пірамідальна установка її знищує. І тоді що станеться в тому місці? Та люди стануть добрішими. Вони почнуть посміхатися, вони почнуть любити одне другого, а не ненавидіти.
Багато уваги для підтримки здоров'я будь-якої людини пан Пілат приділяє воді та її похідній, враховуючи навіть газовану воду.
Вода стала в 300 разів сильнішою. Це говорить, що якщо людина навіть дуже хвора і слаба, але якщо вона кожен день буде обливатись одним чи двома відрами води, або ходити на Дніпро купатись, хоча би буквально купання, до речі, має бути не більше одної хвилини, тому що більше одної хвилини витягує кундаліні з людини, знищується енергія кундаліні. Тому треба берегти себе, буквально там пару секунд, бульк занурився з головою, викинув з голови ту негативну енергію, все, є очищення. Коли йде такі поколювання сильне, це значить відкрились канали і в тебе входить хороша енергія. Цей момент треба якраз вловити. Людина має 750 каналів, через які до нас входить енергія, розумієте? І тому треба йти до природи, треба йти до землі, до води. Ходіння вранці по росі дає сильніший контакт з землею. Енергетика землі дає можливість витягувати весь негатив. Але найголовніше – це робити все для того, щоби пити структуровану воду.
Розумієте, структурована вода, вона дає просто фантастичні речі. Японці зараз структурованою водою лікують рак. Нам треба навчитись пити просту воду, але структуровану. Що таке структурована вода? Чи жива вода? Чи, наприклад, ви приймаєте ванну. Людина під час прийняття ванни насичує своє тіло водою. До 1,5 літри води людина втягує своїм тілом. Структурована вода входить через ваші пори, в ваш організм, в ваше тіло. Що вона перше робить? Вона знищує весь негатив, вона витягує всі шлаки, вона всі ті клітиночки, які почали вже псуватися, вона їм дає енергію, вона дає закачку. Ви ж подивіться, які вбивчі для діточок наших продукти почала випускати наша індустрія. Ви подивіться фірми всякі, я не буду називати, але ті всі шипучі напої, не тільки Кока-Кола, Пепсі-Кола, а ще навіть такі прості там всякі дюшеси, ще там водички, всякі газбульки так звані. Вони ж повністю знищують енергетику клітин наших. Розумієте? Наша людина після стакана випитої мінеральної водички, вона повністю свій організм піддає впливу негативних потоків. Навіть мінеральна вода газована шкідлива. Чому зараз весь світ відмовляється від тої води? Чому в цілому світі зараз воду структурують, особливо в німців, магнітизують воду, обробляють не хлоркою, а сріблом. От бачите, такі прості речі, здавалося би, не пий, не кури, не вживай напоїв. До речі, кава дуже шкідлива, чорний чай надзвичайно шкідливий, він зменшує енергетику клітин. Пиво, воно просто, можна сказати, напій надзвичайно шкідливий, особливо для людей, які займаються спортом. Тому що воно вибиває повністю витривалість з організму. Мало того, у пиві дуже багато жіночих гормонів. І коли пиво п'ють чоловіки, вони починають мінятися дуже сильно. І жінки мало цікавлять, розумієте? Такі от всякі, ну, здавалося б, дрібнички, але вони формують ту цілісну картину, що нам треба робити, куди нам треба йти, як нам треба поступати.
Впродовж усього нашого спілкування пан Володимир з любов'ю згадував народні звичаї наших прадідів і наприкінці зауважив.
Майже все те, що є в нашому християнстві, то є від язичництва. 4 Марії від язичників, це були свята, присвячені воді. 4 Спаси, це теж від язичників, розумієте? От. Покрова теж від язичників. Навіть якщо взяти хрест, який християни запозичили в 600 році, він теж є язичницьким. Тобто дуже-дуже багато в них запозичено нашого і Звичайно, що треба то віднести не так, як в нас зроблено, що це якась язичницька культура, щось таке погане. А треба зробити так, як воно є в мусульман. Мусульмани ж не знищили свого язичництва. У них то називається міфологічні традиції. Вони не нищили нічого, в них все є збережено. Прошу, це просто традиції міфологічні. Такі. І поряд йде мусульманство. Здавалось би, така нібито агресивна релігія, там мусульманство, але вона так жорстоко не поступила своїми традиційними віруваннями. Розумієте? Тому, можливо, треба навертатися. Виходячи з того, що ми святкуємо свято з порушенням календаря, то, звичайно, що нам треба було поступово повертатися до свого календаря. Наприклад, в повісті временних літ приводиться рік наш. От, наприклад, сьогоднішній рік, згідно повісті временних літ, це був би 7516 рік. Наш календар Київської Русі написаний, має 7516 років. Перше. По-перше, тоді би воно по-інакшому навіть сприймалося, якщо навіть президент Америки Рейган тоді ще при Горбачові каже, що ми наймолодша держава найдревнішого народу на планеті Земля, ну то напевно, що треба тим пишати, що ми найдревніший народ. А що ж тут погано? Друге, якщо ми святкували Новий рік в березні, тоді, коли вмирає зима і народжується життя, ну то може доцільно дійсно було би 21 березня святкувати Новий рік з 21 на 22. Якраз тоді входить Овен в свої повноваження, так? Тобто виходить, що ми повертаємось на той ритм, який був закладений в нас тисячоліттями. Розумієте, ми відроджуємо його. Не треба рубати ті ялинки, тому що ті ялинки – це дерева, які несуть позитивну енергію нашій планеті, які очищають наше повітря, нашу ауру. Але знову ж таки, отой обряд, що в нас було, який наші предки в Японії принесли, коли в березні місяці на Новий рік брали гілочку вишні, запихали в воду, в вазоночок.